Вправа тисяча сто сімдесят вісім. Розкрий дужки і обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих сім десятих додати в дужках п'ять цілих три десятих мінус чотири цілих дві третіх. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед ними стоїть знак плюс, не змінюючи знак доданків. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде нуль цілих сім десятих. В дужках було плюс п'ять цілих три десятих, так і залишається плюс п'ять цілих три десятих. Далі було мінус чотири цілих дві третіх, так і залишається мінус чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, різницю записуємо як суму, тоді в нас вийде нуль цілих сім десятих додати п'ять цілих три десятих додати. Протилежне число до чотири цілих дві третіх буде мінус чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих сім десятих плюс п'ять цілих три десятих це буде шість цілих. Додати залишається чотири цілих, в дужках, вибачте, мінус чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа в нас більший, то сума у нас буде дорівнювати різниці модулів. Записуємо шість відняти. Переносимо, відняти чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Щоб відняти, шість запишемо як п'ять плюс три третіх або п'ять цілих три третіх. Записуємо відняти чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Тоді різниця буде п'ять відняти чотири, це буде одна ціла, а в чисельнику три відняти два, в знаменнику три. І це дорівнює одна ціла, три відняти два, це буде одна, а в знаменнику записуємо три. Отже, значення нашого виразу одна ціла одна третя. Переходимо до другого завдання. Мінус чотири цілих п'ять дванадцятих мінус дві цілих п'ять шостих додати одна ціла п'ять дванадцятих. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знак доданків на протилежний. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, було плюс чотири цілих п'ять дванадцятих, стане мінус чотири цілих п'ять дванадцятих. Далі було мінус дві цілих п'ять шостих, стане плюс дві цілих п'ять шостих. Далі записуємо плюс. Залишається одна ціла п'ять дванадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо зараз тоді зводити доданки із знаменником дванадцять. Я хочу сказати, що ми можемо записати, що це дорівнює. У дужках записуємо мінус чотири цілих п'ять дванадцятих додати одна ціла п'ять дванадцятих. Ну а до цієї суми потрібно додати дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде чотири цілих п'ять дванадцятих відняти одна ціла п'ять дванадцятих. Так, додати, переносимо, плюс дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас буде мінус. Різниця цілої частини дорівнює три, а різниця дробової частини дорівнює нуль. Від п'ять дванадцятих, якщо відняти п'ять дванадцятих, це дорівнює нуль. Отже, це буде мінус три цілих додати дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках тоді записуємо різницю модулів. Це буде три відняти дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює мінус. Щоб відняти, запишемо трійку як дві цілих шість шостих. два плюс один або дві цілих шість шостих. Записуємо в дужках дві цілих шість шостих відняти дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. два мінус два це буде нуль цілих, не записуємо. В чисельнику записуємо шість відняти п'ять, а в знаменнику шість. І це дорівнює мінус шість відняти п'ять, це буде одна, залишається шоста. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. одна ціла вісім десятих відняти чотири цілих одна друга, відняти в дужках п'ять цілих одна друга, додати одна ціла вісім десятих. Ну що ж, перед першими дужками стоїть знак плюс, просто опускаємо дужки, не змінюючи знак доданків. Отже, записуємо тоді без змін одна ціла вісім десятих відняти чотири цілих одна друга. Є? Перед другими дужками стоїть знак мінус, тоді міняємо знак доданків на протилежний. Було плюс п'ять цілих одна друга, стане мінус п'ять цілих одна друга.
Далі було плюс одна ціла вісім десятих, стане мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз різницю запишемо як суму. Отже, у нас вийде одна ціла вісім десятих додати протилежне число до чотири цілих одна друга буде мінус чотири цілих одна друга. Додати. Протилежне число до п'ять цілих одна друга буде мінус п'ять цілих одна друга. Додати. І протилежне число до одна ціла вісім десятих буде мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Дивіться, одна ціла вісім десятих додати мінус одна ціла вісім десятих – це нуль. Їх можна викреслити і не враховувати. Тепер ми, у нас залишається два доданки від'ємні. То як знайти суму? Сума у нас буде дорівнювати, сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. То це вийде в дужках чотири цілих одна друга додати п'ять цілих одна друга. І це дорівнює мінус. Тоді чотири плюс п'ять це буде дев'ять цілих, а в чисельнику записуємо один додати один, а в знаменнику два. І це дорівнює мінус дев'ять цілих, один додати один це буде два, дві других. І це дорівнює дві других це одиниця, дев'ять плюс один це буде десять. То записуємо, що це дорівнює мінус десять. Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого завдання. три цілих дві сьомих відняти в дужках чотири цілих одна третя мінус шість цілих п'ять сьомих. Ну, давайте будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знак доданків в дужках на протилежний. Отже, записуємо, що це дорівнює три цілих дві сьомих. У дужках було плюс чотири цілих одна третя, стане мінус чотири цілих одна третя. В дужках було мінус шість цілих п'ять сьомих, стане плюс шість цілих п'ять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю записувати як суму, то у нас вийде три цілих дві сьомих додати. Протилежне число до чотири цілих одна третя буде мінус чотири цілих одна третя. Далі додати залишається шість цілих п'ять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо групувати з однаковими знаменниками, то і це будуть додатні числа, то у нас вийде мінус чотири цілих одна третя. Додати, записуємо в дужках три цілих дві сьомих, додати шість цілих п'ять сьомих.
І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, це вийде мінус чотири цілих одна третя. Додати. Так, ну що ж, зараз вже можна додавати. три плюс шість це буде дев'ять цілих. В чисельнику записуємо два додати п'ять, а в знаменнику записуємо сім. І це дорівнює мінус чотири цілих одна третя додати дев'ять цілих, два додати п'ять це буде сім, а в знаменнику записуємо також сім. І це дорівнює мінус чотири цілих одна третя додати сім сьомих це одиниця, дев'ять плюс один це буде десять. І це дорівнює. Модуль додатнього числа в нас більший, то сума в нас буде додатня, і вона буде рівна різниці модулів. Тобто це буде десять відняти чотири цілих одна третя. І це дорівнює. Щоб відняти, десять запишемо як дев'ять цілих три третіх. Відняти залишається чотири цілих одна третя. І це дорівнює. дев'ять відняти чотири це буде п'ять цілих. В чисельнику записуємо три відняти один, а в знаменнику три. І це дорівнює. Буде п'ять цілих. В чисельнику три відняти один це буде два, в знаменнику залишається три. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Мінус в дужках п'ять цілих п'ять шостих відняти дві цілих дві третіх, додати три цілих одна дев'ята. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, міняючи знак доданків на протилежний. То записуємо, що це дорівнює. Було плюс п'ять цілих п'ять шостих стане мінус п'ять цілих п'ять шостих. Далі було мінус дві цілих дві третіх стане плюс дві цілих дві третіх. Є. Ну і додати пишемо три цілих одна дев'ята. три цілих одна дев'ята. Ну що ж, можемо групувати окремо, ну і одночасно, напевно, буде зручно звести до найменшого спільного знаменника. Я думаю, що варто всі дроби одразу звести. Тут у нас це буде вісімнадцять, то... Ні, не вісімнадцять. Це у нас буде тут дев'ять, тут шість, так, вісімнадцять. Додатковий множник до п'ять шостих це буде три. До двох третіх це буде шість. А до одної дев'ятої це буде два. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, вийде мінус п'ять цілих. три помножити на п'ять це п'ятнадцять. три помножити на шість це вісімнадцять. Додати. А в дужках записуємо дві цілих. шість помножити на два це дванадцять.
шість помножити на три це вісімнадцять. Додати три цілих. два помножити на один це два. А два помножити на дев'ять це вісімнадцять. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, вийде мінус п'ять цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. Є. Додати. Ну що ж, знаходимо суму два додати три, це буде п'ять цілих. Так. В чисельнику записуємо дванадцять додати два. Додати два. А в знаменнику записуємо вісімнадцять. І це дорівнює. Переносимо. Отже, вийде мінус п'ять цілих п'ятнадцять вісімнадцятих додати. Тоді в нас вийде п'ять цілих. дванадцять додати два, це буде чотирнадцять. А знаменнику записуємо вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа, тут у нас п'ятнадцять вісімнадцятих, тут чотирнадцять вісімнадцятих більший. Сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів п'ять цілих п'ятнадцять вісімнадцятих відняти п'ять цілих чотирнадцять вісімнадцятих. І це дорівнює мінус. Різниця цілої частини дорівнює нулю, то в чисельнику записуємо як п'ятнадцять відняти чотирнадцять, а в знаменнику вісімнадцять. Ну і це дорівнює мінус п'ятнадцять відняти чотирнадцять це один, а в знаменнику вісімнадцять. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Мінус у дужках одна ціла дев'ять десятих мінус дві цілих одна третя, додати в дужках три цілих дві третіх, відняти одну цілу одну десяту. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед першими дужками у нас стоїть знак мінус. То записуємо, що це дорівнює. Отже, було плюс одна ціла дев'ять десятих стане мінус одна ціла дев'ять десятих. Далі було мінус дві цілих одна третя, стане плюс дві цілих одна третя. Далі перед е, другими дужками у нас знак плюс, тоді записуємо доданки з тим самим знаком. Було плюс три цілих дві третіх, так і залишаємо плюс три цілих дві третіх. Було мінус одна ціла одна десята, так і залишаємо мінус одна ціла одна десята. І це дорівнює. Різницю записуємо як суму, то це в нас вийде мінус одна ціла дев'ять десятих, переписуємо без змін, плюс дві цілих одна третя, плюс три цілих дві третіх.
Додати. Протилежне число до одна ціла одна десята буде мінус одна ціла одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, зараз будемо групувати. Спочатку від'ємні доданки записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках буде мінус одна ціла дев'ять десятих додати мінус одна ціла одна десята додати. Ну і у нас залишається в дужках дві цілих одна третя додати три цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів одна ціла дев'ять десятих додати одна ціла одна десята. Додати. Ну, а тут уже можемо додавати два плюс три це буде п'ять цілих. Тоді в чисельнику записуємо як один додати два, а в знаменнику три. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус одна ціла дев'ять десятих плюс одна ціла одна десята, це буде три. Додати п'ять цілих, один плюс два це буде три. А в знаменнику записуємо три. Це дорівнює мінус три додати три третіх це одиниця, п'ять плюс один це буде шість. І це дорівнює тоді, записуємо як різницю модулів шість відняти три. Ну і це дорівнює три. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу шляхом розкриття дужок. На цьому вправу завершено.